Мікрорайон Масани у Чернігові. Мешканці будинку на вулиці Красносільського прийшли на збори. З рахунків їхнього О С Б Б зникли гроші.
В тому році ми проводили тут загальні збори, я повинен був тут бути головою правління. Ну, як виявилось, і якраз це все співпало, коли ми відправлялися на схід. І залишили на ній, на неї все це до, до, доробити, і, як виявилося, були підроблені протоколи, і вона оформила цей будинок на себе. Вона була ФОП, яка нас обслужувала, надавала бухгалтерські послуги, і передала їй всю документацію, всі доступи, всі печатки. Зараз по реєстру це вона тут голова, і ми не можемо тут добитися до підрахунків, рахунок, до, доступу до рахунку немає. Но поставщики нам скаржили, що не все, не все сплачено, ті ж ліфти не сплачені, були не сплачено за електроенергію.
За словами Володимира Скорини, чернігівські О С Б Б співпрацювали з бухгалтеркою багато років. До цього ніколи прецедентів не було. Пізніше до Скорини почали звертатися представники інших об'єднань співвласників.
Я нарахував десь одинадцять будинків, де вона або працювала бухгалтером, або була головою. Сума десь зараз варіюється по моїх будинках мільйон двісті, мільйон п'ятсот.
Мешканці будинку, в якому живе бухгалтерка і також очолює О С Б Б в ньому, кажуть, роками не можуть отримати акти виконаних робіт та документи, куди йдуть гроші.
У нас ну, нема ніде, щоб не було заборгованості. Заборгованість є, ну, нема такого, мабуть, закладу, де у нас нема заборгованості. Далі в нас є, ми брали кредит на утеплення, і, як вияснилося, що у нас там величезна заборгованість по цьому кредиту. Катерина не дає жодного коментаря. Вона не надає нам на даний час жодного документу, навіть статуту, який вона зобов'язана нам дати.
Мешканці цих одинадцяти багатоповерхівок готують колективний позов до поліції.
В травні місяці на неї вже заведена, як виявилося, кримінальна справа по О С Б Б «Гвардійка шістнадцять». І всі ці справи будуть долучатися, так як одна людина фігурує во всіх скандалах, то всі, всі ці заяви будуть долучатися до однієї справи.
У поліції на запит Суспільного про зникнення грошей О С Б Б відповіли так.
Відомості про події були внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Поліція відкрила кримінальне провадження за частиною два статті сто дев'яносто один Кримінального кодексу України. Це привласнення, розтрата або заволодіння чужим майном шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем.
Такі дії караються обмеженням або позбавленням волі на строк до п'яти років, з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років. Нині досудове розслідування триває.
Суспільне зв'язалося із бухгалтеркою телефоном. Жінка повідомила, що коментувати ситуацію відмовляється. Володимир Скорина розповів, що остання його розмова з бухгалтеркою була наступного змісту.
В понеділок вона мені остаточно написала, сказала, що е, грошей в мене немає, е, майна немає, е, я, в мене нічого немає, я нічого не віддам, залиш мене в спокої.
Гордій Єрмак, Роман Репа, Олексій Жирнов, Суспільне новини, Чернігів.